Вітаю на Суспільному. Ви дивитесь дайджест новин «Тиждень Суми», де ми сьогодні, як і зазвичай, обговоримо найактуальніші події за останній тиждень. Мене звати Христина Довбня, і ми разом із командою підготували такі теми на цей випуск. Понад сто сімдесят жителів Сумщини були поранені або ж загинули внаслідок російських атак у листопаді. Якою була безпекова ситуація у регіоні за перший тиждень грудня? Евакуація цивільних і військових, як працює евакуаційний екіпаж на Курському напрямку, а також історія родини із прикордонного Миропілля, яка оселилася із теличкою у центрі Сум. У чому причина стрімкого здорожчання цін на яйця і чи буде вона знижуватись? Далі детальніше. У листопаді через атаки армії ер еф на Сумщині понад сто сімдесят жителів зазнали поранень або ж загинули. Серед них шістнадцять дітей. Про це повідомив начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх в ефірі телемарафону «Єдині новини». У Сумській обласній прокуратурі Суспільному уточнили, що у листопаді загинуло двадцять сім жителів. Якою нині є безпекова ситуація у регіоні, нам розказав Володимир Артюх особисто. Він цього тижня завітав на інтерв'ю до нашої студії.
Вона складна вже досить довго. І, чесно кажучи, ми розуміємо, наскільки непросто сьогодні знаходитись в Сумській області цивільному населенню. На жаль, цей рік він ускладнюється тим, що ворог отримав відповідні бойові спроможності щодо застосування ракет, їх стало значно більше. Ми знаємо, що велика кількість засобів ураження ворога проходять в повітрі Сумської області, чим теж лякають наше населення, тому що ми не знаємо, куди ворог націлив ці зброї. Якщо у двадцять третьому році було вісім тисяч обстрілів, то сьогодні у нас практично вісімнадцять тисяч обстрілів. вісім і вісімнадцять. Балістичні ракети, крилаті ракети, каби. Це найбільша біда наша була в цьому році. І еф пі ві-дрони. еф пі ві-дрони – це взагалі нова зброя, яка зайшла в цьому році. У них їх стало багато. Це практично полювання за кожною людиною. В Шосткинському районі ми отримали вже перші боєприпаси касетного спорядження, які вибухають з певною періодичністю.
Російська армія не припиняє обстрілювати громади Сумщини з різних видів озброєння. У вівторок, третього грудня, армія Р Ф ударила ракетою по інфраструктурі Шосткинської громади. У коментарі Суспільному міський голова Шостки повідомив, що загиблих і поранених попередньо немає. Натомість у громаді через ракетний удар зруйновані окремі об'єкти інфраструктури, пошкоджені дванадцять приватних будинків, дитячий садок та інші об'єкти соціальної сфери. Про це Микола Нога зазначив у своєму Фейсбук. У четвер, п'ятого грудня, росіяни завдали ударів двома кабами по місту Глухів.
Позвонил товарищ и сказал, что дом пришел в непригодность после взрыва. Крыши нету, пристройка вот только три года назад построили с нуля полностью. Окна одного, ни одного целого нету. Мебель вся и бытовая техника осколками постреленная, насквозь пробиты. То есть целого фактически ничего не осталось. Там пару курток каких-то живых и все.
Слышу такой шорох, я так перекрестилась, гупнула так. И так на душе неспокойно, думаю, э, жилье ветхое, ну, думаю, так на душе сразу сердце по- подсказало, что где-то вот э, около моего дома рядом.
За словами старости громади Надії Вайло, загиблих внаслідок російських ударів немає. Пошкоджені попередньо понад десять будинків. Внаслідок ударів з артилерії та дронами українські військові, які воюють на Курському напрямку, зазнають найбільше поранень, розповідають бійці одного з евакуаційних екіпажів сорок першої окремої механізованої бригади Збройних сил України. Це евакуаційний автомобіль медичної допомоги сорок першої окремої механізованої бригади Збройних сил України. Медики вночі повернулись із Курської області. Привезли поранених, говорить командир екіпажу старший лейтенант Олег. Цього разу евакуювали дев'ятьох бійців.
Тяжких двоє було. Це були вогнепальні, вогнепальний перелом гомілки. Але пацієнт, слава Богу, затампонував, наклав бандаж і зняв собі турнікет.
Сюди ложимо важких пацієнтів, прив'язуємо їх. Тут ми ось капаємо, якщо треба, підключаємо раствори. Тут ще в нас є дефібрилятор, ну, на даний час ми його зняли, бо холодно, щоб батарея не сідала. Можемо подати кисень. Отут ми сюди ставимо так, відкривається. Сюди садимо лег, з легкими пораненими, з контузіями, тут важкий.
Дрони, вони ж різні. Ці маленькі, то вони дають ущерба поменше. Осколки січе руки, ноги, глаза. Ну, щоб відірвало руку, ногу, ну це дуже рідко.
Ну, як міна, снаряд туди одриває. Не зразу виходить, що людей достати оттуда. Є по троє суток, ждуть, не вивезти не можуть, наші підійти не можуть.
Включаємо РЕБ, ось. Все, пішов працювати РЕБ. Ну, без нього зараз туди їхати, ну якось не, не дуже хорошо.
Вадим говорить, що дрони на Курському напрямку є значною небезпекою, бо російські військові навмисно полюють за евакуаційними автомобілями.
Прямо згоріла машина на наших глазах. Це в Суджі. Це, ми, це на наших глазах. Потім він почав охотитися за нами. Ми теж встигли заховатися, і добре, що було де. І так ми вийшли.
І продовжуючи тему евакуації, але вже цивільного населення. Світлана Іщенко евакуювалася з прикордонного Миропілля разом зі своєю коровою на ім'я Ждана. Жінка із родичами виїхала, бо один з боєприпасів влучив на її власне подвір'я.
Моя маленька. Близькала мене всього. Моя, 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 моя лапса. Пошли, моє золото. Я її з телятка просто що воспитав, вона мене знає.
Поки не виходиш з хати, поки нормально. Як з хати починаєш, дейлі скупчення людей невозможно. Там невиносимо, там же ж нема ні аптеки. Скори вивезли, пожарку вивезли. І вони ж не пускають, закрита зона. Он же.
Оселилася родина у середмісті Сум. У цьому будинку впродовж трьох років ніхто не жив, говорить сусідка.
Що будете робити, які плани?
Жити так, як жив до, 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 до виїзду. Пораться, корова і так далі.
Допомогли родині евакуюватись волонтери першого сумського гуманітарного штабу.
Людей взагалі не бачив, крім цієї родини. Пусто, ну, крізь порожньо. Зараз у нас проєкт «Дорога надії» фонду «Еліас» за підтримки партнерів, за фінансової підтримки партнерів Йоханітел. Я вже більше, більше десяти родин перевіз.
Із літа вартість курячих яєць зросла майже вдвічі. У чому причина їх подорожчання та чи буде знижуватись ціна?
Часто беру, у мене внуки люблять, дочка, зять. Так що беремо яйця, купуємо.
Знаете, говорят, как в старину, напиток божественный, но цена безбожная.
Були тридцять п'ять тридцять, а зараз сімдесят, шістдесят, шістдесят п'ять. Середня ціна шістдесят п'ять гривень за десяток.
Це одна із птахофабрик Сумщини. Тут утримують до півмільйона поголів'я курей, говорить директор підприємства Руслан Лаврик.
Підвищення цін на електроенергію – це майже на двадцять шість відсотків. По сировинним показникам Е, Ціна на деякі зросла вдвічі. Коли ми запускаємо генератори, то це витрата додаткова.
Загалом жителі області у власних господарствах та на птахофабриках Сумщини утримують три з половиною мільйона поголів'я птиці, говорить директор обласного департаменту агропромислового розвитку Олександр Маслак.
Останній тиждень ціни у нас є стабільними, вони не зростають. І ми очікуємо, що така тенденція в нас буде зберігатися ще впродовж грудня, а далі поступово буде зниження ціни на яйце.
Такою інформаційна картина на Сумщині була цього тижня. Залишайте свої враження від випуску у коментарях. Ми з командою вдячні кожному за зворотній зв'язок. Адже таким чином випуск просувається і про ситуацію у Сумському регіоні дізнається більше глядачів. Тихих вам вихідних, чекатимемо на вас наступного тижня із черговою порцією новин.